Bloody G R двісті вісімдесят – це зручна гарнітура, що поєднує легку конструкцію, універсальність підключення та високу автономність. Вона оснащена комфортними амбушурами, які забезпечують приємні тактильні відчуття, а низька вага робить її зручною для тривалого використання. До ключових переваг належать гідний рівень звучання в іграх та зручний мікрофон, який добре передає голос і ефективно відсікає зайві шуми. Гарнітура підтримує бездротове підключення через Bluetooth п'ять три або два і чотири гігагерца, а також кабельне з'єднання через ю ес бі Type-C, що забезпечує стабільний аудіосигнал без затримок. Втім, конструкція має компромісні рішення, які можуть вплинути на довговічність. Оголів'я та більшість елементів виготовлені з пластиком, що знижує загальну міцність. Голосовий супровід перемикання режимів надто гучний і може бути неприємним у використанні. Крім того, чаші не мають поворотних механізмів, що обмежує гнучкість посадки. А через використання тканинного покриття амбушурів рівень пасивної шумоізоляції залишається середнім. У шумному середовищі зовнішні звуки помітно просочуються.